Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас незвичайний урок, бо це урок буде для матусь. Для матусь, які, на жаль, в цей важкий час в Україні живуть у стресі, живуть у стресі вже багато місяців, і це дуже важко. Як з цим впоратися? Багато хто запитує, але не всі можуть це зробити самостійно. Тому я пропоную трошечки з цим попрацювати за допомогою нейрографіки. Думаю, що ви чули про це, може хтось навіть малював. Ми не будемо дуже поглиблюватись в теорію, просто я вам розповім про один алгоритм зняття обмежень та е, зняття стресу за допомогою цієї методики. А що ж це таке? Це ми будемо з вами будувати нові нейронні е, поєднання е, через е, пропрацювання нашого стресу. Що нам спочатку треба зробити? Я е, наголошую на тому, що це така скорочена версія, просто щоб ви зрозуміли і попробували це е, проробити. Берете аркуш паперу, вам знадобиться олівець, папір, е, чорний маркер, олівці або фломастери, в кого що є. Тепер ви маєте е, налаштувати себе на, саме на, на пропрацювання стресу. Це має бути запит, саме стрес, як мені подумати про це, про, уявити цей стрес, відчути його, подумати про ті думки, які вас бентежать. Ви можете навіть відчувати в цей момент біль, якісь розчарування, навіть можете плакати. Коли ви дійшли до цієї кульмінації, ви берете олівець і викидаєте свій стрес на папір у формі, яка вам, це не має значення. Просто, наприклад, я уявила, я вже в такому стані, що я вже уявила цей стрес, і я його викидаю. Ось такий він в мене. Це мій стрес, я його викинула, зробила цей виброс на папір. Ось так він виглядає. І далі ми будемо його розчиняти у просторі. Ми будемо його пропрацьовувати. Коли ми завершимо нашу роботу, ви зможете поєднати своє відчуття до і після і Е, написати мені в коментарях, до речі, як це було. Дивіться, що ми маємо робити. Нейрографіка має нейролінії. Це такі хвилясті лінії, це наче не ви ведете, а рука ваша сама їх буде е, проводити. І нам треба, дивіться, в нас є, е, може, у когось не такі будуть плавні, у когось будуть трикутні лінії, у когось буде зовсім... Е, але ми будемо розчиняти кожну, кожну лінію у просторі нейролінії. Дивіться, ось. І вона в мене пішла, пішла ось так, ця сюди. Вони можуть перетинатися. Це не важливо. Це вони як, як ваша рука, це як ви зсередині наче малюєте. Ми намагаємося всі-всі кути, які тут в нас е, могли бути, розчинити їх у просторі, вивести за межі, щоб наш цей е, стресовий наш, е, як це сказати, вузол, може, ми зовсім перестали його бачити як такий. Хто бачить ще якісь лінії, продовжує це робити, продовжує розчиняти його. Ось так ми наче зробили. Вже його і, і, здається, і не видно. Далі нам треба проробити так, щоб не було видно наших е, кутів. Бачите, оці перетини, вони всі мають гострі кути. Всі кути мають. Нам треба кожен кут скруглити, зробити його непомітним.
Я пропоную для цього використовувати маркера або а, ручку якусь капілярну, в кого що є. Просто я хочу, щоб вам було на екрані краще видно, тому треба мені щось більш таке контрастне взяти. Ось, бачите, ми беремо кут, ведемо лінію, ведемо, ведемо, ведемо. Ось кут. Кут ми закруглюємо, і він в лінію пішов. Наступний, ось, бачите, цей кут, ми його так само скруглюємо. Цей так само, цей так само. Ось тут у нас так само є. І маємо пропрацювати всі-всі кути. Далі, коли наші всі кути будуть пропрацьовані, ми не будемо вже бачити ніяких гострих перетинів, ми перейдемо до роботи у кольорі. У вас можуть отримуватися зовсім маленькі форми. Це нормально. Під час малювання у вас можуть формуватися в голові різного плану думки, бо ви е, працюєте, це е, робота не мозком, розумієте? Це робота на іншому рівні. Тому можуть вспливати, наприклад, різного плану питання, що о, це не ідеальна лінія, я маю зробити все ідеально, там ось такого плану. Це якісь з дитинства, що я не вмію малювати, чому я маю це робити, або там е, це дуже довго, я вже е, заморилася, я не хочу малювати, це е, забирає багато часу, я зараз це кину. Це все внутрішні такі питання. Не звертайте на них увагу, продовжуйте працювати, бо треба завершити цю роботу для того, щоб отримати результат. Ви ж е, хочете е, отримати результат, бо працювання стресу – це є робота.
Так як це така загальна в нас е, е, якби нейрографіка для кожного, це у записі, і це е, ми всі різні, і нейрографіка – це індивідуальна має бути сесія, робота е, з індивідуальним запитом, з роботою, з, це розмова е, професіонала, нейрографіста з людиною, яка прийшла з запитом. Тому е, тут все трошечки в нас е, спрощено. Я не, не можу е, відчути кожного і допомогти, підказати по вашому конкретному питанню. Але м, якщо ви будете працювати на відчуттях, ви будете е, не мозком це робити, ви справді отримаєте навіть такий, після цього результат в себе. Побачите, відчуєте. Напишіть мені обов'язково в коментарях, хто зробив цю пророботку, пропрацювання свого стресу. Що, які у вас відчуття взагалі, що ви відчули? Я, бачите, трохи поспішаю, щоб це не було занадто довге відео. Ось тут треба намагатися зробити лінії дуже рівномірними такими, без кутів, без різних неточностей. Вони мають переходити одна в іншу, розумієте? Не бути з якимись гострими кутами. Це дуже важливо. Це не як від слова нейро, воно має бути таке хвилясте, без різких якихось перепадів. Сподіваюсь, що я пояснюю зрозуміло, і ви основну тему ви зрозумієте. На жаль, через те, що в нашому світі забагато зацікавленості в грошах, ніхто не показує ось такі уроки, як я вам показую, не розказує просто безкоштовно, як це, як це працює. Все, що є в інтернеті, це якісь уривки, якісь недороблені е- уроки, де не розкривають саме суть цього, е, цього заняття. Я хочу ось такій у спрощеній хоча б формі, у неідеальній. Я наголошую на тому, що насправді, якщо б ми з вами сіли індивідуально працювати нейрографікою, займатися, це б виглядало по-іншому. Але так як це все ж таки онлайн така трансляція, то я намагаюся це пришвидшити, по-перше, бо це займає набагато більше часу, ніж зараз я витрачу. Я не дуже охайно це роблю. А по-друге, ми маємо розмовляти перед сесією, ми маємо поговорити, бо це налаштування на цю, на це пропрацювання. Але для тих, хто працює вперше з цим, я думаю, вам буде зрозуміло, хоч трошечки, як це має бути. Головне, ніяких гострих кутів тут. Всі перетини мають бути дуже закругленими, дуже... Це все пропрацювання стресу. Всі гострі кути ми забираємо. Ми не залишаємо жодних гострих кутів тут. На жаль, ми в нашій країні потрапили в ситуацію, до якої ніхто не міг підготуватися, ніхто не знав, як з цим бути, як жити в цьому, як опанувати себе, як реагувати на різні речі, які почали траплятися. І ми опинилися один на один з нашим стресом, з собою, і не в змозі, не в змозі самому собі допомогти. І тільки зараз, коли вже пройшло достатньо багато часу, ми починаємо відчувати, що стрес, він нікуди не дівся, він всередині нас. Ми всі у стресі, хоч ви поїхали, хоч залишились в Україні, але якщо ви е, українець, українка, то м, ви в стресі, не може по-іншому бути. Це наша країна, у нас все болить, у нас болить наша душа.
А коли в нас болить, то як ми можемо жити не в стресі? Тому мені хотілося допомогти хоч на якомусь базовому рівні людям, нашим людям, не тільки діточкам з моїми уроками, які я продовжую вже вісім місяців записувати для дітей. Мені хотілося, щоб дорослі могли якось своїми силами, наприклад, попрацювати трохи над тим, щоб позбавитися стресу. Я не кажу, що це з одного разу ви намалюєте малюнок і стрес він кудись там подінеться. Ні, такого не буде. Але ви зовсім по-іншому будете себе відчувати. Я займалася цим, я пробувала цю методику о, як відповіді на питання. Можна цим методом е, на свої питання знаходити відповіді, на конкретні який запит там, може, по здоров'ю, ну, різні речі можна робити цим. І це справді така робоча тема, абсолютно робоча. Трохи, бачите, воно в мене лінії більш з кутами, вони мають бути більш плавним, плавними, такими хвилястими, ніяких кутів тут не має бути. Я на цьому наголошую. Якщо ви це робите, то намагайтесь все ж таки ці лінії виводити, щоб вони були не без кутів, дуже плавними. Просто що це займає багато часу, і наше відео буде не п'ятнадцять хвилин, а й три години. Я вам основну тему просто розповідаю. Ось таке ви зробили, а тепер ви берете свою палітру кольорів, які у вас є, там фломастери, олівці, неважливо. Неважливо, скільки там кольорів. І маєте не думати, зовсім не думати про колір, який ви візьмете. Ось сюди я візьму такий, бо він підходить до такого, бо цей підходить до такого, так буде гарно. Ні, ви працюєте на відчутті. Ви берете колір інтуїтивно і малюєте в тому місці, куди ваша, ваша рука вас привела. І зафарбовуєте стільки клітиночок оцих зон, скільки відчуваєте. Немає якогось там стратегії, чи це не має бути якась е, конкретна робота. Ви потім, коли намалюєте, зафарбуєте, потім будете роздивлятись і думати. А зараз починаємо. Просто відключіть мозок і беріть кольори. Берете і зафарбовуєте. Ви зафарбовуєте один за одним ті кольори, які вам подобаються, які е, е, потрапили у вашу руку. Це все не випадково. Вони не можуть потрапити просто випадково у ваш, е, у вашу руку. Це так має бути. Я трошечки, бачите, буду швидше це робити, щоб у нас не було занадто довге відео. Коли ви будете працювати, ви вже, будь ласка, більш на це витрачайте часу, щоб виглядало це охайніше. Я спробувала вам розповісти про це настільки детально, щоб ви зрозуміли, як це має бути. Бо це не ідеальна нейрографіка, те, що ми зараз малюємо. Зовсім не ідеальна. Це схематично розповідаю, як це працює. Назвіть це першим знайомством. Але ця методика, вона дійсно працює. Ми розчиняємо свій стрес у лініях. Ми будуємо нові нейронні зв'язки, і вони вже будуть зовсім інші. Ви це можете повторювати не один раз, ви це можете повторити багато разів. І кожного разу після завершення ви будете відчувати себе по-іншому.
Не задумуйтесь над тим, що ви малюєте. Не шукайте е, зараз у малюванні, коли працюєте кольором, якісь образи, не шукайте цього. Просто е, беріть і на відчутті працюйте, на відчутті. Беріть колір, до якого потягнулася ваша рука, і розфарбовуйте, розфарбовуйте. Це дуже крута робота. Взагалі цей алгоритм, він як ем, м, знищує е, якісь внутрішні обмеження, він розширює горизонти. Можна сказати, що він зцілює в якомусь сенсі від стресу, від е, різних е, е, сумнівів, там, ось такого плану. Е, трансформує навіть наші якісь негативні уявлення, якісь негативні емоції, підвищує рівень нашої енергії. Це дуже цікава тема. Якщо вам буде це, зайде такий урок, матусі, пишіть мені в коментарях, можемо ми будемо якось це е, вклинювати в наші уроки, ще такі уроки якісь для матусь робити. Я намагаюся просто швидше зробити, тому, як бачите, я не дуже зациклююся на е, охайності, але ви працюєте е, охайно і обирайте не поспішати в цьому випадку. Не треба поспішати, коли ви сіли на пропрацювання стресу. Маєте робити все е, дуже м, з відчуттям. Ось так.
Ось так. Швиденько я закінчила роботу, закінчила свій викид роз, е, як це сказати, позбавлення від стресу, я його розчинила у просторі. Ви навіть не бачите зараз, де мій був стрес і де він тепер. Він це все розійшлося, це перетворилося на ось такий витвір мистецтва. І зараз ми можемо побачити якісь, е, хто, е, я бачу, наприклад, тут якісь квіти, якийсь е, об'єм такий, щось таке приємне. Відчуття всередині в мене наповненості, відчуття спокою. Я відчуваю, що мені вдалося переключитися з цієї негативної якоїсь е, ну, негативної налаштованості зараз на більш позитивну, на більш урівноважену. Розумієте? Буду вдячна, якщо ви мені напишете в коментарях, як у вас це відбулося, які ви отримали відчуття від цієї роботи, чи вдалося вам в якомусь сенсі пропрацювати свій стрес. Дякую вам за перегляд. Па-па!